Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушаємо в світ комах, до природи, де ми побачимо багато-багато комах. Лексична тема комахи. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Дітки, ось сонечко я знаю, мов куля золота, одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ. І сонечку на небі, і сонечку на небі, мій передай привіт! А зараз, дітки, подивіться на комах. Які комахи ви знаєте, подивіться та відгадайте. А зараз, дітки, пригадайте, яких комах ви роздивилися. Сонечко, муха, метелик, мурашка, коник, бджола. Які гарні комахи. Бережіть і любіть їх. Вони дуже корисні для природи. До зустрічі!